Про поліцію і хохлізм. Підписаний я у Фейсбуці на деякі групи української поліції, там Черкаської, Одеської, Хмельницької, Київської і других областей. Для зв'язку з народом піар, їхні піарниці часто застосовують такі фотки. Наші поліцейські провели для діток там 10 років, там 11, там щось там вручили, там правила дорожнього руху. Для наших діток провели правила, що не треба плавати і купатися в заборонених місцях. Наша поліція сказала: "Ой, дивіться, а там небезпечно. Ну, коли ви втопитесь, то якби ми тут не при чому, ми ж вас попереджували". Тобто плавати навчити ніхіра ми не будемо робити вас. Те, що роблять деякі молодіжні громадські організації, націоналістичні. А от, а ми прийшли, а ми сказали, то есть діти дебіли, діти дебілів, діти з папуаської якоїсь сім'ї не знають, що таке електрика, і може їх убити током. Тому там річка, не купайтеся. Далі там наші поліцейські провели захід для дітей по правам людини. Наші поліцейські розказали: будеш хуліганить, у тюрму посадимо. У тюрму, там тюрма. Ну, коротше, залякування, розказування, як треба робити, щоб бути чемним, що є такий закон, кримінальний кодекс, якась херня, коротше. І тут я натрапляю на групу у Фейсбуці "Поліція цієї Хмельницької області". І це мене здивувало. Поліцейські Хмельницької області проводять заняття чи тренінг, чи щось таке по самообороні для студентів. Нарешті органи влади, які мають монополію на насильство, показують іншим, що можна застосовувати насильство. Наступним кроком має бути: поліція якоїсь області провела тренінг по стрільбі з короткоствола, тренінг по стрільбі в темряві, тренінг по стрільбі з закритих позицій, тренінг по самообороні, коли у тебе є незаконна зброя, в тебе коли є законна зброя, тренінг по виживанню, тренінг по медичній допомозі, тренінг по протидії поліцейським, які застосовують неправомірні дії, і як з цього вийти. Оце було би круто, що держава входить в громадянське суспільство і розказує, як захищатися від держави. Оце я повірю в українську поліцію і в українську демократичну державу.